На території підприємства «Житомиртеплокомуненерго» завершують монтаж нової котельні, яка працюватиме на трісці. Будують котельню працівники приватної компанії.
Вся відпущена теплова енергія буде відпускатись в Житомиртеплокомуненерго за тарифом на двісті гривень дешевше або, якщо правильно сказати, мінус десять відсотків від середньозваженого тарифу з газу в регіоні. Все одно це буде дешевше, ніж ціна газу, тому що ми розуміємо, що зараз ціна орієнтується на ціну в Європі, і ціна тисячі кубів зараз більше, ніж три тисячі доларів. Ця деревина, вона не ліквідна, це не кругляк, це відходи, які ми споживаємо в твердопаливній котельні. Тобто треба тут чітко зрозуміти населенню, що ми не займаємося рубками.
Поряд розміщена котельня, де для підігріву води використовують газ.
На сьогоднішній день це газова котельня, вона дає десь сорок-сорок п'ять відсотків міста Житомира забезпечує тепловою енергією і центральну частину міста. При будівництві цієї дванадцять мегаватт, яка планується її повністю зробити, завершити, вона дасть зекономити, замістить дві тисячі метрів кубічних газу. Воно уповільнить підняття тарифів, тобто воно вроді підніметься, але не настільки, якби не було б цієї альтернативи. І це приватний інвестор, він буде давати, подавати для Ж Т К Е теплову енергію на десять відсотків собівартості нижче.
Ми лише надали ділянку, ми лише надали технічну умову для приєднання, а інвестор будує виключно за власні кошти. Це його і фінансові ризики, і це його кошти. Місто надає лише середньозважений тариф і вартість, по якій ми будемо купувати це тепло у інвестора.
Нагадаю, середньозважений тариф – це занижений на десять відсотків тариф на теплову енергію, яка виробляється з альтернативних джерел. Наразі у Житомирі він становить до двох тисяч дев'ятисот гривень за гігакалорію. До п'ятнадцятого жовтня мають запустити першу чергу нової котельні потужністю шість мегаватт. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.